Приїхало щось з Китаю, треба подивитись. І це посилка з ігровими навушниками X п'ятнадцять. Розпаковую, а коробка вже поломана. Ну китайози скотиняки. А зарядка тут Type-C, сучасна. Трохи характеристик, від зарядки працює цілих три години. Я не перевіряв, але так написали виробники. Світяться вони як різдвяна гірлянда. Це прям дуже яскраво. Великий плюс цим дешманським навушникам — це те, що тут є екранчик всередині, який показує, скільки заряду в цьому кейсі. Оце, звісно, прикол. Тільки з коробки достав, а вони вже якісь поцарапані всі. Ну, китайці, ну можна якось пообережніше. Я, звісно, розумію, що за шістдесят дві гривні купив, але ж навіщо так з технікою? А взагалі брав їх заради цікавості, тому що ну прям дуже низька ціна була з монетками. І думаю, що ж там китайці предложать за таку низьку ціну, і тим паче ігрові навушники. Послухав я їх, ну звук, звісно, повна хрінь. Але за шістдесят дві гривні можна ще слухати. Але за повну ціну, якщо брати, ну це прям гавніна рідкісна. Ось у мене був огляд на навушники Hoco W тридцять п'ять Max. От якщо вам той звук подобається, то і ці навушники будуть вам приємні. Але по теоремі Ескобара, що то херня, що це херня. Але в вухах вони сидять нормально. І пробував я грати у шутер на телефоні, затримки не помітив. А ось так виглядають наушники у повній темряві. Ось лягаєш ти собі вночі, хочеш щось подивитися, дістаєш наушники і тут ніби прожектором тобі в очі такі на! І не дуже стає приємно очам. А ось таке керування в тих навушниках. По одному тапу воно ставить плей-паузу, по двойному тапу переключає гучність. На одному навушнику робить тихіше, на другому гучніше. По тройному тапу переключає треки. І така сама тема. На одному навушнику переключає назад, на іншому вперед. В цілому я не знаю, на кого розраховані ці ігрові навушники. На дітей або, мабуть, на тих, хто не шарить в звуці.
Ось так звучать дешманські ігрові навушники X п'ятнадцять. Не знаю, як вони звучать, ці мікрофони, але вже перевірю на монтажі відео.
А якщо зацікавили ці навушники, то посилання на них буде в шапці профілю.